Привіт! Щось давно у нас не було колонок, згодні? Оце ходив по магазину, ходив і звернув увагу на нову JBL PartyBox Encore. Вирішив послухати, і вона мене дуже здивувала. Реально якісний звук, який не тільки спроможний доносити бам-бам, а ще й круто справляється з високодеталізованою музикою. Взяв, коротше, цю штуку на тиждень додому і вирішив вам про неї розказати. По-перше, це одна з колонок із серії partybox. І так, вона призначена для вечірок, що зараз не зовсім на часі. Але вона ще й умовно портативна і дуже функціональна. Це я вам типу пояснюю, чого я її взяв, цю колонку для вечірок. Але друга історія — це сама компанія JBL. У неї на офіційному сайті jbl.com ще висить підтримка Russian Federation. Вона в мануалі має російські всякі приколи і по цей час не зробила адекватного звернення, що вони вийшли чи хоча б скоротили якісь свої двіжухи на тому оркському ринку. Але це ми залишимо компанії JBL, сподіваємося, що вона все ж таки зробить заяву. А, до речі, на руснявому сайті, офіційному сайті, так він є, але там не оновлюється товар ще з лютого, з 24 лютого саме, тобто там все старьо висить і його не підтримують, якщо що. Комплектація Encore може бути повноцінною, де є мікрофон, і Essential, де мікрофона нема. До речі, в США в комплекті йде два міка, а в Європі один. Хоча дивно, бо європейська нація також дуже співуча. І також є кабель живлення і всякі там папірці, плюс батарейки для мікрофону. Паті колонки в собі мають певну базу, без якої ці колонки ніфіга не паті. А саме, ручка для транспортування, усіляке регулювання всього, що можна, і найголовніше, оця світломузика. З дизайном все логічно до серії. Закруглені кути, практичний пластик з гумовими елементами, чорний металевий гриль спереду, закриті гумовими заглушками порти. І не дивлячись на досить великі розміри, колонка важить всього 6 кг, що я відмітив для себе після усіляких отих EcoFlow та Bluetti зарядних станцій. Вони в таких розмірах важать кілограм так 150-200. Жартую, але більше, ніж ця колонка. Класно і дуже зрозуміло реалізована індикація збільшення гучності. От тільки подивіться, подивіться на це. Oh my, нравиться, да, як воно все бігає, суетиться, горить. Але ось до ходу кнопок у мене є питання, бо хід дуже незрозумілий і не завжди ти навіть можеш зрозуміти, натиснути чи ні. Ну і колонка вмикається секунд так 5. Ти вже 100 раз натиснув на ту кнопку, а вона тільки там через пару хвилин увімкнулась. Але це нюанси. Колонку дійсно можна без проблем таскати з собою і не переживати за збереження. Практичні матеріали, як я казав, да, вона така дебела, і вона не боїться бризок води. Бодя, боїшся бризок води?
І Бодя не боїться бризок води, бо захищений що Бодя, що колонка по стандарту IPX4. Як ви могли побачити, тут є якісь дивні крутилки, які нічого не змінюють, але коли ви дістаєте мікрофон і підключаєте його, то у вас з'являється можливість грати Кондратюка і шоу караоке на Майдані. Не знаю, як все це працює, але мені нравиться, тут можна щось крутити, співати. Це прикольно, але, на жаль, я не розбираюся в мікрофонах. Можу сказати, що він лише гарний і все. Якщо шарите, як воно працює, пишіть в коментарях, будь ласка. Але коли я тримаю його в руках, мені здається, що якийсь Jay-Z там, що він там співав? Москва згоріла, затонула, Москва пішла на корм акулам. До речі, ця штука зручна, от я на себе прикидую, коли ми збирали велодвіжухи, і там було близько 100 людей, і тебе ніхто позаду не чув. Ось таку колоночку береш з собою, правда, куди і на велик візьмеш, ну, неважливо. Коротше, береш з собою і прикольно, ти можеш говорити, всі чують, і вона дуже гучна, бо тут 100 Вт. Насправді не 100, але от, ну, так заявляють. Також можна об'єднати дві такі колонки для стерео, що дасть загальних 200 Вт потужності, що вже ніфіга собі для портативного рішення. Звісно, мається зручний стильовий застосунок, але якогось фіга в ньому нема української мови, а ота орківська написано капсом. JBL, то нормально чи ні взагалі оце? Плюс нема дійсно спокійних варіацій цієї свистоперділки, типу простий статичний колір чи якась імітація каміну. Наприклад, там в старих Soundcore таке було. Крутити всякі калуші можна з блютузів, USB-флешок чи з будь-яких девайсів по AUX. Тепер про те, чого я взагалі... Я не поняв, хто світло вимкнув? Що таке? Тільки, блін, оце і всів. І от поки нам вимкнули світло, і ви мене погано бачите, я скажу, що перемога скоро, але без вас, шановні друзі, нічого не вдасться. Тому донатьте, навіть ми вже відкрили банку і номери карток написали в описі під цим відео. І ви можете залучитися, пару гривень, вам не зроблять абсолютно нічого поганого, а при всьому цьому ми потім зберемо велику суму і поїдемо, там, наприклад, кудись в Бахмут і завеземо щось корисне нашим захисникам. Тож донатьте, це дуже важливо. Так, ми трошки перемістилися, бо там, де я сидів, світло генератор не може дати, отож зараз будемо продовжувати в цьому місці. Тепер от про головне, про те, чому я взяв цю колонку для вечірок зараз протестувати, тому що мені сподобалось дуже сильно звучання. Воно тут не таке, знаєте, басовите, як ви могли подумати в паті-колонках, воно тут досить доросле, широке і дуже деталізоване, як для паті-колонки. І за це окремий от залік. Всередині 5,25 вуфер, оцей, що крутиться, і два твіттера по 1,75.
Оце вони. Вона в мене вдома стояла тиждень, і я з великим задоволенням ганяв все, що тільки можна. Everyone You Know, Neighborhood, Гаші, Sir Sly, Olive Right, Jerry Johnson, Run the Jewels. Тобто все грає офігенно, неймовірно енергетично і кайфово. Пікова гучність покриває 100 плюс квадратів запросто, при цьому нема зауважень до дисторсій чи до низької якості звучання. Мається два режими підсилювання басу, він тут називається Bass Boost, і чесно, до 50% гучності він абсолютно не потрібен. Коли ти починаєш задирати вже гучність на максимум, тоді звучання реально стає кращим, таким більш бархатистим і м'яким. Отож, юзайте, коли вам треба от максимальна гучність. Так, вартість $350 не маленька для такого девайсу, але якщо подивитися на конкурентів, то ми побачимо, що там є навіть Marshall, от така невеличка колонка, також коштує там ті самі $350. Вона, мабуть, трошки краще грає на мінімальній гучності, але, звісно, немає того запасу гучності, як ця. Але все ж таки, ну, по-друге, це дуже функціональний девайс, який можна юзати не лише як колонку, але й, як ви вже зрозуміли, девайс з мікрофоном, який дасть вам можливість бути почутим при великій кількості людей. Також вчора, коли я писав сценарій, я зрозумів, що цей девайс може бути корисним і під час війни, бо вчора вимикають світло, нема зв'язку. Наприклад, якщо у вас радіо немає, ви не можете моніторити тривоги, а не дай Бог, ще й тривоги не працюють, то це непоганий такий, знаєте, девайс, який ви можете просто випнути в вікно, взяти мікрофон і прокричати сусідам, що тривога, ховайтеся, будь ласка, типу, в мене є інформація, там в мене працює інтернет. Коротше, якось так, можливо, трохи бредово, але от можна юзати і так. Всі часи піде. Якщо говорити про автономність, то виробник обіцяє 10 годин. І якщо, от, так знаєте, по-розумному подивитися, 100 Вт колонка дає і 10 годин. Тобто рахуємо, і це ми маємо всередині скільки? 1 кВт годин батарею? Ні, насправді не так. Всередині у нас маленька 7500 мАч при 3,5 вольт, тобто множимо і виходить 26 Вт годин. І, звісно, при максимальній гучності вона 10 годин грати не буде, але я перевірив, максимальна гучність це там 50-60 Вт. Зараз ви бачите на екрані, тобто нема того сатену. Але, можливо, якщо колонка повністю розрядиться, то буде вам і 100 Вт. Коротше, на мінімальну середню гучності вона реально протримає 10 годин, плюс ви можете цією штукою заряджати ваші мобілки. Мені дуже сподобалася колонка, і за останні часи якась вона така єдина, яка викликала в мене емоції, вона функціональна, її можна з собою тягати куди завгодно, автономна, не так багато важить, при тому, що дуже гучна і реально корисна. Якщо ви знаєте подібні якісь колонки, можливо, кращі за той самий прайс, я ще раз нагадую, $350 вона коштує, то пишіть, мені цікаво буде почитати в коментарях. І також, звісно, якщо вам подобається цей контент, підтримуйте нас, ставте вподобайки, пишіть коменти. Просто так це робити не треба, звісно, якщо вам все це подобається. Все, до зустрічі в наступних відео і слава Україні!